Вітаю вас, дорога церква, любов'ю і миром Господа нашого Ісуса Христа. 11 розділ Євангелія по Луки говорить нам про те, що сам Господь Ісус розкриває важливу тему молитви «Отче наш». І не тільки молитви «Отче наш», взагалі вся глава збудована таким чином, щоб навернути людину до того, щоб вона будувала стосунки з Богом. Молитва «Отче наш» – це перша частина цієї глави, якщо ви пам'ятаєте, про що вона. А саме про те, що якщо людина шукає сповнення Святим Духом, Бог залюбки відповість на це бажання. А навіщо нам з вами Дух Святий, друзі? Скажіть мені, навіщо нам Дух Святий? Ми це вже говоримо, я не знаю, скільки місяця три, да? Навіщо нам Дух Святий?
Дает мир и утешение.
Силу.
Силу дає, мир, утішення, спасибо. Зв'язок з Богом. А?
Голос совісті.
Голос совісті. Знаєте, я ще додаю, щоб обирати.
Укрепляет в духе и вере.
Так, він укріпляє нас, да, в вірі і в дусі. Але і він нам що робить? Побуджує нас обирати, друзі. Він поміщає нас в такі обставини, щоб ми обирали. І от далі, якщо ви пам'ятаєте, після цього, як розгортаються події, то до Ісуса є багато питань, бо Він зцілює людину від духу нечистого, який був в ньому. Тобто перша частина говорить про необхідність сповнення духом, да? Молитва «Отче наш». Друга, він зараз спускається і бачить людину, яка сповнена бісом. Він її зцілює, і людина свободна від цього. Але тут дуже гарний такий був натяк в тому розділі, наступному, другому. Коли Господь каже, але святе місто воно пусто не буває, да? Треба його сповнити. Якщо духи вийшли, то нечисті, то ким треба наповнити? Духом Святим. І ця вся глава говорить перше про надобність, да, духа, сповнення, а друга, що неможливо очистити храм і нікого не впустити туди. Бо хто приходить потім? Сім зліших, да, написано. Повертається, якщо знаходить його яким? Чистим, виметеним. І без кого? Давайте ще раз. Без Христа, без Отця, без Духа. То кого приводить? Сім зліших, я розумію, що це повнота. І наповнює, до країв наповнює. І написано, що буде тяжче цій людині, ніж було до того. А це до нас, друзі. Бо ми коли з вами навернулися, прийняли Бога, прийняли як свого Господа і Спасителя. І якщо ми зоставляємо цей храм без Духа, тобто не просимо, щоб Дух перебував кожного дня в ньому, не йдемо далі дорогою освячення, то що в нас відбувається? Можуть повернутися хтось і не сам.
Далі розгортаються події наступним чином. Хтось каже, благословенна та мати, яка тебе годувала. А Ісус каже, ні, благословенний той, хто мене чує зараз і живе по слову. Тобто Дух працює над вами, а ви живіть по ньому, по цьому слові. І далі ми сьогодні будемо читати з вами з 33-го вірша, скільки встигнемо. Написано так: засвіченого світла ніхто в сховок не ставить. Друже, що таке засвічене світло? Свічка, яка, да, світильник, дякую, яка підпалена, да, або запалена, зрозуміло, що це ми. Да.
Который излучает.
Ага, вона ізлучає що?
Світло.
Випромінює що? Світло, тепло, так? Ну, принаймні це точно є. Добре. Ані під посуду написано не ставлять, але на світильника, щоб бачили світло, хто входить. Що цими словами хоче сказати Господь? Якщо колись ви запалилися як світильник і говорите, що ви світильник, то ваша задача яка?
Світити.
І гріти.
Сяяти.
Світити і гріти. Світити і гріти. Нести інформацію про мене. Якщо ви втрачаєте цей шлях, то що?
Гаснути.
То на що ви горите?
Угу.
Ну, а іншими словами, він каже унеможливлену ситуацію, що такий світильник взагалі потрібен. Ну, якщо він підпалений, нічого не робить. Тобто, якщо він вже підпалений, да, і він гріє і світить, то він вже має щось нести інше. Тоді до нас питання, бо будемо далі бачити цю історію. Ми бачимо, що народ Божий не дуже хотів Бога нести в світ. Або нести так, як він бажав, але не так, як Господь. Тому і Господь натякає і каже, дивіться, чи несете ви мене в світ, чи дозволяєте ви світити крізь вас? Бо тоді навіщо ви той світильник є? Тоді краще стойте не запаленим, да? <laughs> Буде більше, може, проку, ніж то, що ви намагаєтесь зробити, а ви не несете мене. І далі він розбирає це питання, в 34-му вірші він каже, око твоє то світильник для тіла. Він каже, є проблема, тому що зараз, каже, ми торкнемося дуже глибинних речей внутрішніх, бо зовнішньо то ви любите все полірувати і гарно виглядати. А от каже, давай ми просто подивимося всередину. І каже, око твоє є світильник для тіла. Тобто через око що робиться? Освітлюється твій світильник. Куди дивиться твоє око? Куди зараз дивиться твоє око? Коли Господь взиває до тебе, куди дивиться око? Взагалі, куди частіше дивиться око в твоєму житті? На те, що Боже, Бог і те, що його, ну, що розказує про нього, чи в любимий там серіал, чи якусь, я не знаю, ще якусь тему. Куди дивиться око частіше?
А ви пам'ятаєте, куди ми дивимося, в того ми і навертаємося, да, і перетворюємося, і стаємо такими. І знаєте, що цікаво, ми нещодавно розмірковували також. Знаєте, ми сьогодні підмінили поняття відпочинку. У нас зараз звести очі в напрямку від Бога, то є відпочинок. Ну, неначе він нас напрягає, якщо ми дивимося в цю сторону. А це я маю на увазі і читання, і молитва, і розповідь з людьми про Бога, і просто життя з Богом, і в контексті, а чому ти так робиш, бо те, що я бачу навколо, не все зрозуміло, але я хочу зрозуміти. І ця дискусія, це про Бога і стосунки з Богом. Розумієте, да, я про що? У нас зараз перетворився наш час на якийсь час в громаді, інколи зупинка вдома, але не повсякчас, і не повсякдень, і не повсяк момент, да, перебування з ним. Тому Бог і каже, око твоє є світильник для тіла. Тому як око твоє буде дуже, ну тобто як треба, гарно, да, дивитися, і око саме для того, щоб роздивлятися і дивитися в тому напрямку, то й усе тіло твоє буде світле. Будеш дивитися на Христа, от не зводячи очей з нього. Навіть коли спиш, всі кажуть, як це так можна? Ну, помолився, <laughs> і наче ти з ним. Розумієте? І піднявся, і ти знову з ним. Я про це. А коли б твоє око не здатне було, то й усе тіло твоє буде темне. Він каже, від цього залежить. Залежить від того, як ти сам себе налаштуєш, як ти обереш. Сьогодні ми говорили в класі суботньої школи, а твій вибір ніхто не відкидав. Він все зробив, він навіть помістив тебе в такі обставини, щоб ти обрав його. А чи обираєш ти його в тих обставинах, які він тебе помістив? Чи обираєш щось інше? Як кажуть, лицезреть, да? Або дивитися туди, де ти хочеш, а не туди, куди він каже тобі. Колись ми з вами поговоримо про дуже велике, я називав так це ворота, да, в наш замок, який ми є. Ми тіло, ми крепость, да, Божа. І є декілька входів, через які сатана проходить в цей замок, в цю крепость. Ми поговоримо про це. Очі – це один із, ну, скажімо так, воріт, через які Господь залітає. Вуха, так, ви кажете вірно, це обоняння, це осязання, ну, всі наші органи сприйняття. Якщо пам'ятаєте, коли людина приходила в храм, вона повністю всі ці органи сприйняття, вони були присвячені Богу. Поклоніння було комплексним і цілісним. Розумієте, да, про що? Дуже цікавий момент. Сьогодні ми можемо прийти, і очі можуть бути не тут, <laughs> ми можемо бути не тут, думки можуть бути не тут, бо думки формуються з того, що ти сприймаєш через ці 5 органів сприйняття.
Думки.
І так повсякденно, як ти йдеш. Якщо ти вже не навернена людина, то вони по-іншому працюють в твоєму житті. Це дуже важливо. Отож, уважай, щоб те світло, що в тобі, не сталося темрявою. Бо коли твоє тіло все світле і немає жодної темної частини, то все буде світле, неначе б світильник осяє блиском тебе. Тобто Бог каже, що якщо ти будеш дивитися на мене, да, мати стосунки зі мною, чим це буде частіше, тим то, що в тобі буде чисто. А з тебе виходить що? Ну, частіше, <laughs> не чисте. А Бог каже, а буду я виходити. Любов, всі мої якості, ти будеш світити ними для інших.
От избытка сердца говорят уста.
А?
От избытка сердца говорят уста.
Да, от избытка серця говорять уста. Але пам'ятайте, що це ж серце наповнюється тим, що ми сприймаємо навколо. Тобто такий зворотній процес. Якщо ми зробили все, щоб сприйняти те, що ми захотіли, то цим наповнилося серце наше. І це великий контроль, який ми маємо робити над собою. Це не робота Духа, це не робота Бога, це робота наша. А Він постійно буде говорити нам про те, що ми маємо це робити. Бо коли твоє тіло все світле, да, і немає жодного, ми це прочитали. Коли він говорив, то один фарисей став благати його, пообідати в нього. Це 37-й вірш 11 глави. Він же прийшов та й сів при столі. Фарисей же побачив це, здивувався. Ну, по-перше, знаєте, що цікавий момент. Чого він у фарисея опинився? Бо фарисей, слухаючи все, що він говорить, його чіпляє. Да? Він розуміє, що щось говориться про більш внутрішнє. І так, я ще нагадую, як складена ця глава. Перше, Отче наш говорить нам про взагалі, про що молитва, про те, щоб сповнитися духом, тобто присутність Бога в тобі. Далі розгортаються так події, що він показує про те, що народ просто не цінить це розуміння, що Бог в ньому. Він починає судити і казати, що Ісус виганяє демонів силою Вельзевула, тобто не розрізняє духів. Да? Тобто, якщо духа нема в тобі, то ти не розрізниш події, які навколо тебе. Це велика проблема і для нас сьогодні. Якщо ви хочете дійти спасенними до того часу, коли Ісус буде йти на зустріч нам, да, то ми маємо бути в дусі, друзі. Якщо духа в нас не буде, ми не зустрінемо нашого Спасителя. Це дуже цікавий і дуже важливий момент. І ось фарисей, який, як кажуть, зрозумів, що щось не так в його фарисействі, що треба щось виправляти, запросив його до себе. Але дивиться очима якими? Фарисейськими. Бо Ісус прийшов за стіл і зразу сів і почав їсти. А що треба було? О, омити руки. І не просто помити руки від мікробів, як це ми робимо з вами з милом, а омити, бо це є ритуальне очищення. Як такий учитель і робить таке порушення?
Взагалі Ісус, коли прийшов на цю землю, дуже багато ламав цих стереотипів людських. Але дуже збагачував і поширював Божі заповіді, да? Божі принципи. Дуже цікаво це. І фарисей, навчений цим, хоча внутрішньо він дуже до нього налаштований, да? Ви відчуваєте, яка боротьба в ньому? Навчений як правильно, Ісус, який вчитель, найкращий вчитель, що він чув, порушує це, а йому ж так кортить почути далі, що ж буде далі про нього, бо це саме головне. Друзі, це велика боротьба, яка виникає в житті кожного з нас. Кожного з нас і кожен день. Якщо ми не війшли в ці стосунки і не підкріплюємо їх, тому що постійно йде боротьба, війти в них ці стосунки чи вийти з них. Фарисей закликаний до того. Тому він закликав додому, не просто так. Бо фарисей закликав Ісуса, який ніде не вчився, цікаво так. Але він в домі. І дивіться, що далі. Фарисей же побачив це, 38 вірш, здивувався, що перед обідом вперше не обмився. Господь же промовив до нього: тепер ви, фарисеї, он чистите зовнішність кухля та миски, а ваше нутро повне здирства та кривди. І це питання для нас. Може нам досі шліфувати себе? Це не про те, що ми маємо бути неохайними, непомитими там і все інше. Може просто досі каніфоліти, я можу це слово, да, сказати, зовнішність, яка не завжди, а може і частіше не співпадає з внутрішнім світом. Розумієте, про що? Бог каже, коли внутрішньо буде те, що треба, то що? Зовнішнє воно само буде відблискувати. Ви пам'ятаєте, що одежі, які були на людях, вони, і на перших людях це були ж не одежі, це були одежі сяйва. Да? Божі одежі. Тому щось і в нашому житті, я думаю, буде, відбуватися. Господь же промовив, да, тепер ви фарисеї. І от що каже, нерозумні, чи ж той, хто створив оте зовнішнє, не створив він і внутрішнє? Каже, чому весь час ви думаєте про те, як встати, помолитися, підняти воскрилля ці, да, і зробити все на показ? Чому? Навіщо? Кому це треба? Кому це треба, як тільки тобі і Богу? Навіщо це ти робиш? Коли написано в Писанні, знайди місце укромне, да, де тільки ти і Бог, і зроби ти і Бог, поговори з ним, знайди це місце, де ти зустрінешся з ним. На що ця показуха? Я ж, не буду видавати вам кращу хату на небі, <laughs> той, хто займався краще показухою. Нема ж такого ніде, і в Писанні ми не знаходимо. І каже, і саме головне, що за цим всім ви втрачаєте себе і стосунки зі мною. Тож милостиню подавайте з внутрішнього. Ой, як він в точку. Каже, ви даєте милостиню, але даєте її механічно. А каже, а ізнутрі можете подати?
Бо ви дуже добре вираховуєте там з тміну, з анісу, да, з м'яти десятину. А от милість з внутрішнього дать, коли тебе... А хто побуджує на милість? Дух Святий. Ви бачите, як Бог намікає, дуже класно. Каже, а це ж питання, чуєш, а от Дух Святий в мені є, що я тільки так механічно все віддаю? Це ж фарисеї трошки переварюють це все. Може, не все, як я вам розповідаю, но тепер ми можемо це побачити. І от він думає, я ж все віддаю, да, а що ж це за питання, чи як я даю? А може дійсно моє життя стало тим, що я просто механічно вже віддаю десятину і приношення. Я нічого не вкладаю в те, що я роблю. І це треба подумати. Може, це стало просто доброю механікою, а після тої доброї механіки, що Боже, я ж тобі твоє, а ти мені моє, та поверни, і ще так, щоб як сторицею має бути, да?
По щедрости твоей.
Да, по щедрості, як я сиплю, так і ти ж кружку добре вплотновий, да?
Как ты.
Уплотні, як кажуть. Тому він каже, милостиню подавайте з внутрішнього, і ось все буде вам чисто. Чуєте? Він каже, не проти, навколо, да, ви все таке, а от внутрішньо. Але все виходить звідки? З внутрішніх побуджень, з мотивації, з стосунків, з духа, який знаходиться в тобі. Горе вам, фарисеї, бо десятину даєте з м'яти, рути, з усякого зілля, але обминаєте, що написано? Суд та Божу любов. Нема любові, він каже, в цьому всьому. Це треба робити і того, бачите що? Не лишати. Тому він казав, що якщо праведність ваша що? Не перевищить праведності кого? Книжників фарисеїв не війти. Тобто він каже, наружно дуже добре, а внутрішньо вони програли, а ви і того, і того, да, для інших каже, а ви і того, того не дійшли. Давайте, щоб гармонічно було. Тому він каже, горе вам, фарисеям, що любите перші лавки в синагогах та привіти в ринках. Тобто любите тут земне, оці почесті тут. А то, що у нас по нулям з вами, давай так, фарисеюшка, мій любимий, коли ми останнім разом з тобою бачили, взагалі ми зустрічались з тобою? Чи ти просто йдеш на вірі батьків? Це для нас. Адвентист мій любимий, да? <laughs> Каже, ти по своїй вірі тут? Коли ми останній раз з тобою зустрічалися, отак по-чесному, щоб ми один одного почули. Не ти просто протараторив перед тим, як поблагослови цю їжу, амінь, виведи мене на вулицю, збережи, амінь, і приведи додому, амінь. Де ми з тобою зупинилися у тому місці, де ми, може, колись зупинялися, може, ще не зупинялись, давай знайдемо його і просто поговоримо з тобою. Горе вам, бо ви як гроби непомітні, люди ж ходять по них і не знають того. Пам'ятаєте цю історію, да? Гроби непомітні, якщо їх не покрасили білою, да, то могли зайти люди і знечеститись, коли йдуть на служіння на Пасху, чи на ніч зупинитися могли в гробниці, де вже хтось захоронений. Хоча де не захоронений, могли бути. Бо вона ще там нема, в общем, мертвої.
Озвався ж один з законників і каже йому: учителю, кажучи це, ти і нас ображаєш. Чуєте, відчуває? Щось відчуває? Але знаєте, що стоїть? Перетин стоїть. Ти мене ображаєш. Коли вас ображають, ви дуже хочете слухати? А чи кожен з нас розуміє, що коли нам хтось щось каже, не в образливій формі, просто в формі, чого це нас ображає? І тут же ж він не лається на них. Він просто каже, дивись, перше, друге, давай мізками щось робити, серце відкривати.
Рабами назвати це не лається, ні?
Ну, на самом деле, ні. Це не лається. Лається мається на увазі, що грубо говорити і, ну, знаєте, провокувати на суперечку. А він просто говорив.
Цікаво те, що ти говориш. Якщо вони впізнали те, що вони грубі, цими кажуть, якщо вони себе тут впізнали, то мене це так.
Так. Я же про це. Тобто вони зрозуміли, що то про них, і каже, знаєш, ти мене ображаєш. Він каже, добре, що з цією образою будемо робити? Якщо Бог нам це каже для того, щоб у нього один мотив який? Щоб ми змінилися, щоб щастя мали, да, життя вічне. Каже, так що будемо робити з цим? Він каже, ображатися. <laughs> Тебе на хрест, як заплановано. Розумієте, да, питання? Дуже цікаво. Тому і в нашому житті, коли Ісус, а Він стучить в наше серце і що каже? Сьогодні питання, сьогодні вирішуємо. Сьогодні день спасіння, сьогодні ми. Ти як? Ти готовий? Я хочу достучатися до твого серця. Горе вам. Ага, а він відказав, горе і вам, законникам, бо ви на людей тягарі накладаєте, які важко носити, а самі одним пальцем своїм не доторкуєтесь тягарів. Горе вам, бо надгробки пророкам ви ставите. Я бачив ці надгробки. Вони навіть зараз зробили такі надгробки, ну просто. Ваші ж батьки були їх повбивали. Тобто батьки повбивали, діти надгробки зробили. І не з каяття, а просто, що типу святе місце, святі люди. Так, визнаєте, ви хвалите вчинки батьків своїх, бо вони їх повбивали, а ви їм надгробки будуєте. Через те й мудрість Божа сказала, я пошлю їм пророків і апостолів. Вони ж декого з них повбивають, а декого виженуть. Щоб народі оцім відомстилася кров усіх пророків, що пролита від створення світу. А від крові Авеля аж до крові Захарії, що загинув між жертовником і храмом. Так кажу вам, відомститься це все на цім роді. Лається чи говорить правду? Протрезвляє, я би сказав. Горе вам, законникам, бо взяли ви ключі розуміння, самі не ввійшли і тим, хто хотів увійти, боронили. А коли він виходив із звідти, стали книжники і фарисеї сильно тиснути, та від нього допитувались про багато речей. Вони чатували на нього, щоб що зробити? 54 вірш. Зловити, що з уст його вийде, да? Що хотіли зробити?
Слово зловить.
Я дуже удивляюсь нашому Господу, тому що, попри це все, коли людина нічого не хоче, він робив що? Робив все, щоб спасти людину. Друзі, Господь і сьогодні продовжує це робити для кожного з нас. Друзі, сьогодні Господь стукає в наше серце і говорить: я хочу тобі сказати у цей, у цей, у цей момент. І наші, знаєте, реакція, що ми будемо робити? Скалити зуби, ображатися, або казати: Боже, дякую, що відкрив мені мене, щоб з Твоєю поміччю, з Духом, який в мені, і дякую за Духа, який ще в мені, <laughs> і це говорить, я ще не вигнав його. Допоможи так розширити його приділи, да? Кордони тут, щоб він наповнив так, щоб жодної йоти, жодної крапельки не було для сатани. Бо те, що ти робиш, це треба зробити до твого приходу, або до того, як я засну, до твого приходу. Нехай Господь допоможе кожному з нас, щоб слова горе, вони прозвучали сьогодні і навернули наше серце. Щоб слова горе не прозвучали коли? Коли він прийде. Бо горе тим, хто не почув це у свій час. Помолимось. Батько Небесний, великий та праведний, дякуємо Тобі за цей день і Твої благословення, які ми маємо. Дякуємо, що Ти сповнюєш нас Духом Твоїм. Дякуємо за цю 11 главу і особливо Твого служителя Луку, який не бачив Тебе, але повірив, але сповнився Духом і показує нам, як це нам зробити, Боже. Як перебувати з Тобою, як запрошувати Тебе як свого Господаря в серце, Боже, і жити з Тобою повсякденно. Дякуємо за молитву «Отче наш», в якій ми бачимо, Боже, що Ти говориш про дуже важливі стосунки з Тобою, просто про наявність Духа у нас, і про це Тебе треба молитися. Тому ми молимо, сповни нас Духом Твоїм Святим. Боже, також дуже просимо, допоможи, коли Дух Святий в нас перебуває і працює над нашим серцем, не скалитись йому, Боже, не ображатися, не воювати з ним, не протестувати, а сказати: Боже, дякую, визнаю, це я. Я готовий йти і робити все на славу Твою. Боже, нехай Твоє ім'я буде прославлене. Дуже дякуємо. І допоможи, коли, можливо, в нашому житті будуть ті люди, які будуть відкривати нам Тебе. Через них буде працювати Дух Святий. А ми захочемо щось зробити їм зло, і допоможи нам, щоб ми зупинилися і сказали: Боже, та це ж я, що я роблю? Я хочу закрити Твого вісника, закрити йому рота або зробити все, щоб він не говорив, як робили з Ісусом. Але при цьому пропадаю я. Боже, збережи нас від таких моментів. Дякую за кожного з нас на цьому місці. Дякуємо за новину, яку ти даєш про місце. Дай нам, Боже, ці гроші. Дай. Для тебе немає нічого неможливого.
Допоможи, щоб ці бумажки, вони з'явилися, і місце поклоніння наше, особисте, де ми зможемо бути повсякчас. Можемо їсти разом, можемо проводити суботи, проводити малі групи, зібрання, Боже, щоб Ти був прославлений. Просимо, сповни нас Духом Твоїм Святим і сповни тих, хто буде допомагати в ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Славимо Бога, співаємо.